Всім привіт! Ми сьогодні у місті Полтава на чемпіонаті Ейфорія. Привіт!
Привіт.
Як твій настрій?
Все добре.
Вже все відпрацювала?
Так, 4 номінації завершено.
Переживаєш?
Ну так, трішки хвилююся, так.
Хочу сказати, щоб ти не хвилювалась, тому що в тебе, я впевнена, все вийшло. Тому видихай, відпочивай та чекаємо вже на нагороду.
Дякую. Дякую.
Вероніка, привіт!
Привіт!
Що ти тут робиш?
Ну, як бачиш, вії нарощую.
Сама собі?
А, ні, я приїхала до свого майстра, бо, на жаль, у неї не було місця, прийшлося до Полтави їхати.
І як тобі?
Да нічого так, зараз побачимо.
Побачимо, побачимо.
Побачимо, побачимо.
Що сьогодні у Полтаву приїхав наш партнер Тетяна Андрієва. Пішли до неї? Так. Тетяна, доброго дня.
Привіт, привіт.
Скажіть, як ваші справи?
Все чудово. Сьогодні я оцінюю дівчат, які працюють з бровами. Дуже цікаво, дуже прикольний чемпіонат, організація класна. Бачу дівчат з ONRIAL, вони теж стараються, працюють. А мені дуже подобаються роботи. Насправді, взагалі, от юніорчики такі молодці. У нас одна дівчинка навіть нам розписала на листочку, що вона робила, яку фарбу використовувала. Тобто вона там так постаралася, і це як приклад для інших. Це щодо ламінування. Якщо ми беремо фарбування, ось дівчата зараз роблять до фарбування, я так пройшла по рядам і зрозуміла, що форми прям реально класно дівчата роблять. Мені вже цікаво оцінити, тому що я задоволена.
Клас. Що скажете дівчатам, котрі ще вагаються йти на чемпіонат?
Я хочу сказати, дівчата, якщо ви вагаєтеся йти чи ні, то вам потрібно йти. <laughs> Тому що тут ваш розвиток, ніколи не потрібно боятися. Звісно, воно страшно, але я б не була б тут, аби я боялася. Ваш шлях – це ваш шлях. Немає такого, що в нас велика конкуренція. Ну і що скрізь велика конкуренція, але всі знаходять своє місце і успішні, якщо цього хочуть.
Та поки йде номінація, я нарешті знайшла Анну і хочу їй зробити подаруночок, тому ходімо зі мною. Доброго дня!
Добрий день.
Дуже гарно виглядаєте. Хочу вам сказати велике дякую, що завдяки вам ми можемо приймати участь у такій крутій події.
Дякую.
І хочемо вам, ви наш партнер, хочемо вам подарувати таку відзнаку за те, що ви наша підтримка, наше натхнення, і в нас ще далі, далі буде більше, більше, більше.
Дякую. Дякую, дякую, давайте.
Ой, допоможу
О, блін, клас.
нашою командою, так, нашою великою командою, тому я...
Да. Дуже, дуже класно, символічно вообще.
Вікторія, як ваші справи?
Весь асортимент бренду ONRIAL ви можете прийти і подивитись в нашому магазині в місті Полтава. Всіх запрошую.
Я Лукашова Вероніка, і ми на Ейфорії Beauty Champ. І сьогодні другий день чемпіонату та перший день мого суддівства. Вже відсудила номінацію 3D, і далі мене чекає попереду класика. Що можу сказати про свої емоції? Роботи дуже класні, конкуренція шалена, але я вже бачу фаворитів і сподіваюся, що дівчатка займуть всі гарні місця і получать круті емоції.
Мене звати Вікторія Бакумова. Я учасник чемпіонату, вже третій раз приймаю участь. І мої емоції від чемпіонату – це дуже нервуюче, але приймати участь необхідно, потрібно. Я тут виросла, я вже розумію, що наступного року мені треба вже бути старішиною або суддею-стажером, тому що розвиток – це саме цінне, що може бути, і треба в себе вкладати, приймати участь у чемпіонаті, отримуєте класні емоції, класні відчуття, подарунки, це все, це все.
Ми вже на нагородженні. Дівчата дуже хвилюються, але дуже-дуже чекають вже цього моменту.
Привіт, мене звати Валерія. Я сьогодні вперше беру участь в чемпіонаті «Ейфорія». Зараз у нас буде церемонія нагородження. Я дуже хвилююсь, сподіваюсь на найкраще, сподіваюсь на <laughs> хоч якийсь кубок, подивимось.
Які ваші враження від того, що ви отримали гран-прі?
Ейфорія!